Людям, житло яких було пошкоджено внаслідок російської агресії. Самотужки підірвав два ворожих танки. Історія переселенця із села П'ятихатки. Очі армії стежать за ворогом двадцять чотири на сім. Як працює аеророзвідка сто другої бригади тероборони. У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області вранці п'ятнадцятого вересня пролунав вибух, який чули й у передмісті. Про це Суспільному повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Був один надпотужний вибух, який стався приблизно о четвертій тридцять ранку. За попередньою інформацією, в північній частині був вибух, там, де розташований аеродром. Але ми розуміємо, що ворог розмістив сьогодні на тимчасово окупованій території Запорізької області, Мелітополя величезну кількість своїх підрозділів. Саме тому ми впевнені, що є втрати у ворога після цих вибухів, але трохи згодом зможемо вже рахувати їх.
За словами Івана Федорова, з метою пропаганди окупанти розмалювали у Мелітополі близько десяти будівель портретами російських пропагандистів та царів.
Саме такі зображення, які мають, на думку ворога, нести пропагандистське значення та промивати мозок нашим мешканцям, сьогодні саме цим розмальоване наше місто. Звичайно ж, вони е, своїм триколором е, максимально е, фарбують все в нашому місті, але це все не є проблема. Вкрай швидко ми все це змінимо одразу після повернення, як наші героїчні військові звільнять наше місто.
До п'ятисот тисяч гривень від сьогодні сягатиме сума компенсації за житло, що було пошкоджено внаслідок збройної агресії Р Ф. Про це розповів директор департаменту житлово-комунального господарства та будівництва ЗОВА Віталій Литвиненко. За його словами, постановою Кабінету міністрів стосовно програми «Є відновлення» також передбачено зміни до порядку виплат.
Категорія А – це саме об'єкти, сума компенсації по яким складає до двохсот тисяч гривень, але додана збільшена сума компенсації по категорії так званої Б. Якщо це квартири в багатоквартирних будинках, максимальна компенсація на сьогодні буде складати триста п'ятдесят тисяч гривень. Якщо це приватні будинки, сума компенсації буде складати до п'ятисот тисяч гривень. На сьогодні категорія А до двохсот тисяч так і залишається одним платежем, але для категорії Б введено нові умови. Спочатку сплачується сімдесят відсотків від загальної суми компенсації. Після проведення певного обсягу робіт і верифікація підтвердження проведення цих робіт додатково виплачується тридцять відсотків.
Також, за словами Віталія Литвиненка, до постанови додали нові категорії громадян, які можуть отримувати компенсації за пошкоджене житло.
Якщо в старій редакції було передбачено, що мають Право на компенсацію мешканці, громадяни України, які досягли вісімнадцятирічного віку. На сьогодні уточнено щодо осіб, власників або співвласників, які мають право власності на ці об'єкти або та не досягли вісімнадцятирічного віку, та е, наші мешканці, які недієздатні або обмежено дієздатні, також внесли до постанови, їх законні представники мають право подавати заяви і забезпечувати проходження всього процесу.
Відбудуємо, навіть якщо там тільки фундамент залишився. Так, про рідну домівку у селі П'ятихатки Василівського району каже шістдесятичотирирічний Юрій Ляшенко. Розповідає, у перші дні, коли торік у березні російські військові окупували село, вирішив допомогти захисникам та підірвав два ворожих танки.
Ішла колона з Василівки на Оріхов. І вони тормознулися біля села Лугове. Коли сусіди кажуть, бачили двадцять дві одиниці. Утром рано, часов шість, а приїжджає там хлопець, каже, два танка стоїть на краю села.
Чоловік каже, зволікати не став, сів на велосипед та поїхав до ворожої техніки. Тоді виявив, що навколо окупанти розклали протитанкові міни.
І ще ми там, як це ж, округом танків там ходили, заглядали, знайшли шість гранат лимонки еф один.
Юрій Ляшенко розповідає, у дві тисячі п'ятнадцятому служив у прикордонних військах, тож знає, як поводитись із вибухівкою.
Взяв это сам, нитки дома і свічі, обикновенні церковні свічі. І тож затащив ті міни всередину, на саме дно, от, гранату зверху, обмотав вже ж ниткою цю дужку, витягнув чеку, поставив гранату на міну, думаю, міна сработає, і боєкомплект сработає. Підпалив свічу, поставив між дужкою і міною і поїхав. До краю до села доїжджає, як бахнуло, башні послітали вище посадки на десять метрів.
Повернувшись додому, дізнався, що до них із перевіркою приходили російські військові. За місяць вони привезли Юрія Ляшенка до райвідділу у Василівці.
Прилітають на двох бетерах, мене там за шкірку, там хто що, розказує за танки. Трохи до нас подавали по, по ногам. <laughs> Ну, я там поняв, що хто там, що там мене здав, що. Кажу, да, кажу, я. Забрали мене в райвідділ Васильівський. Це я переночував там, думаю, та йолки-палки. Ну, розстріляють, то розстріляють.
Наступного дня чоловіка допитали і відпустили. Тоді вирішив екстрено виїжджати з села. Позичив у знайомого автівку та поїхав до Оріхова. Каже, повторному затриманню перешкодили наші захисники, які обстріляли ворожі блокпости, коли він перебував у райвідділку. Згодом дізнався, що до його будинку знову приїжджали окупанти.
Дзвоню там куму, кажу, Серега, що там это?
Каже, приїхали вечором, приїжджають на бетерах з автоматом по вікна по, нашій, по нашому будинку. Каже, того діда в розход, де він дівся? Та ви ж, каже, його розстріляли. Він такий парень з юмором.
В Оріхові чоловік оселився у родичів. Юрій Ляшенко розповідає, за десять днів подзвонили знайомі та запропонували тимчасову домівку у Запоріжжі. Попри те, що село П'ятихатки звільнили місяць тому, місцевих жителів туди ще не пускають через щоденні обстріли з боку окупантів, каже Юрій. Втім, родина вже планує повернення додому. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Військовослужбовці сто другої окремої бригади сил тероборони піднімають до неба очі нашої армії. Квадрокоптер «Мавік три». Слідкують за пересуваннями ворожої техніки та діями окупантів на запорізькому напрямку, розповідає боєць на позивний «Скаут».
Ми знаходимося на чергуванні. Тобто ми заїжджаємо на позицію і по факту двадцять чотири на сім літаємо. Тобто якщо починається або обстріл, або якісь там незрозумілі рухи, то ми повинні дати картинку на наше командування, що відбувається на нашому передньому краї.
Скаут каже, у цивільному житті був приватним підприємцем. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вивіз за кордон родину та пішов боронити Україну.
Ракети прилетіли за п'ять кілометрів від мого дому на початку війни, і коли ти розумієш, що твоє місто почали атакувати, ну, то це нормальна реакція.
Скаут каже, нині дрони необхідні, бо не тільки розвідують інформацію, а й рятують життя військових.
Починається артобстріл наших сусідів. Тобто це, ми швиденько піднімаємося на дроні, знаходимо там буквально за пару хвилин точку, звідки вони працюють, визначаємо на мапі координати їхні, передаємо на артилерію, і за п'ять хвилин у нас відповідь вогонь.
Дуже хотілося б, щоб більше мавіків три Т у нас з'являлося, тому що це дрон, який може як вдень, так і вночі вести аеророзвідку. Останній раз ми зловили групу, розвідувальну групу вночі на підході до нас. Ми її виявили і накрили з міномету.
Військовослужбовець на позивний Чорногора розповідає, неодноразово помічали російську техніку та декількох окупантів, але щоб вразити ціль самостійно, необхідні ударні дрони.
При виявленні, там, наприклад, артилерійських снарядів треба витратити там, до десяти, щоб е, прицільно вразити ціль. А дроном камікадзе, ну, це один-два дрони, і собівартість враження цілі буде коштувати шістсот, там, сімсот доларів, наприклад. А вразили там танк чи Б Т Р.
Чорногора родом із Івано-Франківщини, як і побратим, був підприємцем, але торік у березні приєднався до тероборони. Каже, на початку повномасштабного вторгнення навчальних центрів майже не було, тому вчилися літати в бойових умовах.
У майбутньому я хотів би теж зробити якийсь навчальний центр, щоб е, трошки вчити літати різними видами дронів, щоб мали бачення, що то таке.
Військові сто другої бригади сил тероборони майже півтора роки захищають країну. Кажуть, нині головне – перемога, а потому мріють про спокійне життя з рідними. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це військовослужбовець на позивний «Туз». При штурмі села Роботине у Запорізькій області він отримав чотири кульових поранення. Одне з них в шию, внаслідок якого куля застрягла в серці. Оперували Туза в Запоріжжі. Нині перебуває на лікуванні у Вінниці.
Я не, не чувствував, що в мене там пуля в серці, чесно. Врач теж казав, каже, не соответствуєш, ти, каже, кулі в серці. І все, зробили операцію і дійсно витягли пулю. З рукою складніше, да, там на виліт пулеметом кость перебило і куска кості нема. Нічого я не відчував. У мене все боліло, в принципі, ну серце не боліло.
Ніхто не міг навіть уявити собі, що поранення шиї може призвести до такого розташування кулі. Під час одного обстеження помітили невідповідність певних змін грудної клітки в правому передсерді. Складне місце для розташування, вона знаходилася саме в порожнині серця. В нього було ще поранення кінцівок, верхньої кінцівки, там складний перелом був вогнепальний кісток обох передпліччя, поранення нижньої кінцівки.
Туз згадує, в Роботиному при штурмі вони з побратимами втрапили в пастку.
Рядом ще стояв красний дом. Такий досками забиті вікна, такий подозрительний дуже домик був, тому що везде вікна просто розбиті були, а там досками забитий. Я з командиром зв'язався, ми тільки туди, і оттуда нас почали пулеметом крити. Ми почали назад оттягуватися, і з того дому, там, де хлопці типу зачистили, теж почали крити. І там мене поранили, я впав, пролежав десь часок, мабуть. От наложив собі турнікет, як-небудь, все, все время нас там крили, почали міномети, дрончики літати. Я часок полежав, отповз до своїх, мене ранили в коленко і в руку. Вони: давай йди на точку евакуації. Я вийшов іти, блін, мене опять в ногу бах, блін, і в шию бах, я брик, упав. Лежав, лежав, поповз опять до своїх, приповз, кажу, пацани, мене опять ранили. <laughs> Вони йолки-палки. І тут нас почали в цьому домі вже закидувати гранатами.
Військовослужбовець каже, з кулею в серці та іншими пораненнями йшов пішки близько двох діб. Вижити допомогли думки про доньок. На Туза вдома чекають дванадцятирічна Катерина, восьмирічна Альбіна та на рік молодша від неї Анна.
Я їх хотів побачити, так, ну, я про них думав. А от коли ранило в шию, то, блін, якось вроді не больно було. Ну, понімав, що, мабуть, це капець. Тому що упав, захрипів, хлопців гукать, голоса не було взагалі ніякого. І думав, звісно, про дось, хотів їх ще побачити.
Кулю, яку витягли із серця Туза, зберігають як доказ, аби потім притягнути окупантів до відповідальності, розказав військовий лікар Ярослав Тялушко.
Боєць її бачив, Але вона, ну, ми зберігаємо окремі елементи, ми знаємо, розуміємо, що це все це юридичні справи, все це кримінальні, да, події, які відбуваються, і тому вони зберігаються. Ну, у нас є такий невеличкий музейчик, можливо, який містить колекцію видобутих таких уламків, але, звісно, що вони не всі. На жаль, їх дуже багато, і так якби це не є якимось експонатом, що, що потребує певної уваги.
Після лікування і реабілітації, каже Туз, збирається поїхати одразу додому на Дніпропетровщину, побачитися з доньками, а потім, якщо за станом здоров'я зможе, далі до побратимів. Олена Пода, Маргарита Галіч, Ірина Хоходра, Андрій Варіонов, Володимир Черняков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Чат-бот «Свій донор» розробила у Запоріжжі громадська організація «Свої». Її голова Ілля Бовсуновський каже, завдяки цій програмі можна стати донором крові або знайти донорську допомогу.
Разом з координатором акції, який знає,
Працювали над чат-ботом близько двох місяців, анонсували дев'ятого вересня. Відтоді приєдналося сорок сім людей, розповів Ілля.
це нам вдалося. І зараз цей бот допомагає нам автоматично збирати дані і формувати базу даних для, для того, щоб ми знали, хто може сходити здати кров, скільки цих людей. Також в нас є така можливість, як розсилати індивідуальні запрошення. В особисті повідомлення приходить сповіщення про те, що є така можливість, і людина вже обирає є такі дві кнопки, може доєднатися, не може доєднатися. Може доєднатися, супер, очікуємо зазначений день, зазначений час біля центру переливання і разом з координатором акції, який знає, що за чим йде, як підтримати людей, ходимо здавати кров.
За словами Іллі Бовсуновського, потреба у донорах актуальна для прифронтового Запоріжжя. Долучитися до чат-боту «Свій донор» можна через ку ар-код, розміщений на афішах у лікарнях та сторінках соцмереж громадської організації «Свої».
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.